Оце так погодка. Оце так мете. Я за машиною йду, везу дружину і потім працювати. Так, поки я очікую дружину, вирішив маленький вступ записати е, про те, що Уклон підняв комісію на два відсотки, тепер у Уклона вже комісія до двадцяти чотирьох відсотків. Тобто Uber двадцять п'ять, Болта двадцять п'ять, Уклона двадцять чотири. Навіщо вони це зробили, не зрозуміло. Коли е, підняли тариф на п'ятдесят копійок, на п'ятдесят копійок за кілометр підняли тариф і мінімалку на п'ять гривень. І, і в цьому випадку реально хто виграє? Виграє тільки один Уклон. Тому що <laughs> якщо би вони не піднімали комісію і залишили б, наприклад, ті самі тарифи, ну, наприклад, було б плюс-мінус те ж саме, що і з підняттям. Тобто вони підняли тариф і підняли комісію. Тепер тільки Уклон буде заробляти більше. Тобто Уклон зробив для себе плюс, щоб більший тариф, значить з нього, саме з нього, більше е, заробітка. А з водія більше заробітка не стане, тому що, ну, ми комісію будемо платити більше. Ось такі от новини, що Уклон тепер зрівнявся, скажімо, з усіма агрегаторами. У ці непрості часи дай спорту підтримати тебе. Вболівай за свою команду разом з Favbet та переходь за посиланням під цим відео і забирай бонус до десяти тисяч гривень. І не забувай, грай відповідально. Комусь він роздав промакції гарні на тиждень. Я так думаю, щоб це просто водії не панікували зараз за ці два відсотки підняття комісії, а просто закрили свої рти і катали по там одинадцять чи по десять відсотків. У когось прийшли промакси, наприклад, шість поїздок робиш, потім до кінця тижня у тебе там, ну не до кінця, а, а весь тиждень у тебе одинадцять відсотків. Комусь треба зробити п'ятнадцять замовлень, буде одинадцять відсотків. Мені комусь взагалі нічого не прийшло. Мені прийшла промакція, ну, повна теж ерунда. сорок одне замовлення треба зробити, і потім буде комісія десять відсотків. Ну, сорок два замовлення, ну, сорок одне замовлення – це якось багатенько для Уклона. І є люди, яким взагалі прийшла комісія дев'ятнадцять відсотків. І вони такі, у вас є чудова можливість зекономити з Уклоном. Тобто була вчора комісія дев'ятнадцять, а вони вам зараз роблять дев'ятнадцять і кажуть, що це промоакція. Уклон. Твій рух, твої правила. Чи як там? Рухай світ. Куди? Непонятно, Уклон рухається. Так що дружина вже йде. Сьогодні буду працювати реально в снігопад і подивимось, що там у мене вийде. Так, взяв я отаке от замовлення. Це UberX, коефіцієнт два і нуль. триста щось там десять гривень їхати в центр. А як це ти ж дружину повинен був завести? А у мене дружина поїхала на автобусі. У нас автобус пів-, південний, автобуси ж їздять на південний міст. І от вона на автобусі зараз поїде через південний міст, а зупинка у неї десять метрів від роботи. О, хтось дав боком, йо-майо. Audi к'ю сім улетіла в... Ну, улетіла, коротше, в цей.
В відбійник. Коротше, тут, я так розумію, буде дуже жорстко по погоді, по руху. Так, я думаю, що зараз працювати треба якраз в Uber, а не в Уклоні і в Болті. Або фільтрувати якісь замовлення, де, ти розумієш, більш-менш є не затори, а просто хоча б рух вільний, плюс-мінус. Але все одно я вважаю, в такий колапс треба врубати Uber. От я його врубив. Так що Уклон зробив, що я кажу? Підняв комісію, зразу промки роздав водіям, щоб вони свої рти закрили. Але не забувайте про це. Катайте промки. Правильно, треба працювати там, де вам вигідно. В Uber промка катайте, катайте. Прийшла якась краще в Болті, катайте Болт. В Уклоні катайте Уклон. А потім будемо вже щось думати і розбиратись. Катать, не катать там щось. О-о-о, а тут, звісно, мете просто жесть. Не мете, а льод, льод, льод під дорогою. Ожеледиця. Так, все, не буду я відволікатися, тому що це мені не подобається. Надо їхати дивитися на дорогу. Ось, будь ласка, будь ласка, ще одне Д Т П. Так, ще одне Д Т П. Я про те, що, ну, дуже е, неприємний, е, дуже неприємна така ожеледиця під снігом. Ти нібито думаєш, що все норм, а зацепа реально, ну, просто мінімум. Тому треба нікуди не спішити, їхати потихеньку, не гнатися за замовленнями, за коефіцієнтами, за касу. Просто спокійно їдемо і просто працюємо. Без якогось суперфанатізму. Повільно, але впевнено. Так, завершив поїздку, їхали, мабуть, годину. Ого-го, як світиться. На дорогах, звісно, трохи колапсик. Ого-го, а це наша Софія Слобідська. Та я якусь фігню взяв, дивіться. двісті два п'ятдесят поставив. І ось такі, отакі замовлення. Але тут взагалі триста п'ятдесят чистих. Подача велика. Так, я поняв, що треба виставляти коф краще. Боже, чотириста... Оце навалює Uber. чотириста сорок п'ять. Капець. Так, треба Uber поки виключати. Завести цю фігню. Блін, я поставив оцей фільтр. двісті два п'ятдесят. Надо ставити триста два п'ятдесят. І от хай буде. Так, я полетів. Щоб пасажири довго не чекали. Скільки тут їхати? п'ять хвилин? Нормально. Нормально. Так, поки подаюсь ще. Думаю, а чого я кажу, що я фігню? Я думав, двісті десять за два Рівно кілометра. Я думав, що там п'ять кілометрів. Я щось тупанув. двісті десять за два, так тю. Я зараз його виконую просто за там, п'ять-сім хвилин і наступне. Тому триста два п'ятдесят це щось, мабуть, сильно високо я поставив. Але сьогодні я дивлюсь через цю навалу сніга. Походу кофе, як бачили, просто жесть. Uber там по чотириста чистих дає, там по триста. Оце жестяк. Я сподіваюся, що сьогодні я тупити не буду, тому що в мене буває, коли навала замовлень класних по всім агрегаторам, по всім службам, я починаю тупо жорстко перебирати і тупити, і в результаті взагалі нікуди не їду, кофе не вожу, і потім сижу засмучений такий, о, чого я те не взяв, чого я то не взяв. Ставимо назад цей фільтр, хай буде. Що буде давати нормально, то буду і їхати. Ось таке замовлення з коефіцієнтом три нуль. Блін, ну таке можна вже і повести, мені здається. Таке можна вести. Куди там подача? До речі, Uber мені пересчитав і додав сто гривень за цю поїздку, тому що ми їхали більше, ніж годину. Було триста десять чи триста п'ятнадцять, коли я брав, а стало чотириста п'ятнадцять. І ось вам і Uber по іксу два нуль коефіцієнт в заторах отак перераховує. Тому зараз так, я взяв замовлення наступне по уклону, тому що по Uber щось, тому що по Uber банально, ну, на даний момент е, я, я дивлюся, що гірший коефіцієнт. Хоча горить теж дуже файно. По болту. Болт залишив коефіцієнт два нуль. Більше він не піднімається. І я бачу, ну, в уклоні три нуль, в болті два нуль. Я розумію, що це просто банально. Його отак от пофіксили, вище, ніж два нуль не дає. Тоді будемо казати або Uber, тому що він дає більше, ніж два нуль, або уклон. Ну, подивимося, може і болт буду включати, тому що будемо дивитися по ситуації. Зараз я подаюсь на супер офігенне замовлення, ще одне, ну, двісті шістдесят вісім за два і три. Тут було двісті десять за два, тут двісті шістдесят вісім за два і три. Ну, блін, ну, клас. Не можу сказати, що прям дороги чищені. Нормально, можна їхати. Головне не, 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 не валювати швидко і їхати собі спокійно. І зарані трохи гальмувати. Не, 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 не під бампер піджимати машини. А от і там колапси починаються, машини не можуть виїхати. Треба з, розго-, з розгону виїжджати. Там вон бі ем ве в сорок шостому кузові видно. Тут Октавія.
Зараз будемо проїжджати. Якщо що, я думаю, проїду. Все буде добре. До речі, так, тут машина у- у- улетіла одна. Я, в принципі, більш-менш нормально виїжджаю. Прикол в тому, що зараз тут є крига. О, пішов би цей ЄСПшечка работать. Е, іде дощ, почався дощ. І тому от, оце от все, воно реально дуже стрьомне в плані того, що воно дуже слизько, максимально некомфортно себе відчуваєш, але ми не лохи якісь, ми можемо ще поднавалить. <laughs> Поїхали, полетіли. Або хтось катає на зимовій вже вбитій, дуже сильно вбитій гумі, і тому така от фігня, що вони всі с- дуже сильно буксують. Я нормально проїхав. Не знаю, чого вони не могли проїхати, але я реально нормально проїхав. Так, ще один жирочок в карманчик. Оп. П'ятерочка за три нуль коф, що ти не скручуєш. Ось так от. Так, кофи в центрі тухнуть вже помаленьку. Бачите? Тут тухнуть. Повірте, в цьому, в Uber теж тухнуть. Да, тут є ще коф, типу, але ви бачите, да, що кофи точно є е, по спальникам. А в центрі він мен- менше всього горить. Кошти зараховані на баланс, понятно. Е, он таксі теж потухло. І я взяв е, в сторону каравана замовлення триста гривень по іксу. Ось так от. Я дивлюсь просто на дорогу, тому що ну, не, не, не саме найкраще зараз е, погодні умови, щоб записувати е, і не дивитися на дорогу, записувати відео маю на увазі і не, і дивитися отак от в екран. Е, ні. Тому е, тут, до речі, одна, о, да, до, добре, одна посадочка. Там було двісті дев'яносто дев'ять гривень, плюс щось сто десять чи сто тридцять, коротше, там коф якийсь один і сім може. Так, тут же нічого не залітає, я думаю, що можна скасовувати всі кофи. І болт теж вже нічого не дає, і з болта вийдемо. Так що, в принципі, непогано, я роблю четверте замовлення, скажімо таке, жирненьке. І сподіваюсь, що далі буду по спальникам кататись і не стояти, не тупити. Так що ось так. Я задоволений, чесно, я задоволений. Тому що нарешті можна хоч повозити нормальні замовлення. Буде сьогодні бомбічний день. Так, поїздка завершена. Коф трошки по городу дивлюсь, вже пропадає. Уклон взагалі тут нуль. Ха-ха-ха! Оце я приїхав. Тупо прикол. Комфорт. Так, ні, ну коф трохи є, треба просто перекотитись туди до Мінського масива. Лівий берег більш-менш, ну як завжди, Русанівка, Березняки. Правий берег, центр вже, бач, бач, взагалі центр ні. І я ні, не в кофі. А болт що? Блін, і болт теж. Трошки треба отуди далі проїхати. Тоді що? Тоді я розвертаюся і їду в сторону Мінського масива.
Подача на Вишгород аж. Збігав на Сокар, взяв бутилочку води, капучино, Superhumans Center. Всім привіт! Сижу, монтую відео і бачу, що я якраз не натиснув кнопку, коли я казав про збір. В закріпленому коментарі буде банка на допомогу П Д М Ш, це перший добровольчий медичний шпиталь, якому необхідно дефібрилятор. Там сума не маленька, але я хотів би вас попросити долучитися, хоча б до десять-двадцять гривень скинути, тому що маленькі донати закривають великі збори. Дякую за увагу. Продовжуємо дивитись. Мати змогу отримати каву. Тривога знову кричить. Шум дороги. Треба моніторити, що там. А, міг, да? Якщо чесно, що це підзавис тут на Сокарі, мабуть, вже півгодини сиджу. Я думав, що тут буде нормальне кофе горіти, але ні. Кофе в Uber, наприклад, взагалі пропали, в Уклоні, ну, майже, майже нуль. Ну, там, де я стою, нуль. Типу, ось так от, нуль. Тільки по бокам щось трошки горить. Треба щось брати, кудись вже їхати. Не можу так довго стояти. Просто не люблю. Так, це я взяв вже наступне замовлення після Uber. Uber я закрив. Плюс чайових двадцять п'ять гривень готівкою. Так що працюємо далі. Це просто тупо по ланцюгу один і п'ять комфорт. один і п'ять комфорт. Да, сьогодні погода реально допомагає, тому що замовлень реально вдосталь. Їх виконувати більш-менш можна. От я їхав десь двадцять шість кілометрів, не знаю, хвилин за сорок, мабуть. Я великий такий круг великий дав, ну зато не годину їхав, а там сорок хвилин. Так що сьогодні треба по максимуму бомбанути. Так, не встигли ми на світлофор. Так, скільки там закрилось? Бо було щось триста шістдесят, здається. Да, так залишилось триста шістдесят три. п'ятсот десять мені скинули. Ось, будь ласка, знов я не в коефіцієнті. Ха. Комфортик закрили і по Uber, і по Уклона. На жаль, тільки що скасувалося замовлення, яке було на Липківського за двісті сорок вісім гривень плюс сто десять коефіцієнт. Ну, типа, десь під два і нуль коефіцієнт. Не знаю, чого не дочекалися, тому що прийняв замовлення ще на метро Печерської, а під'їжджав вже на Підвисоцького, бах, скасування. Тут залишалося буквально от на Драгомірова заїхати і забрати Лору. Лора мала їхати, але взяв трошки не туди замовлення на Татарську. Татарську теж щось там двісті гривень по UberX з якимось невеликим кофом. Татарська два Є. А звідти, мабуть, на Південний вокзал поїду обідати. Блін. Жалко, що на Липківського жирочок той зірвався. Але все одно день просто начебто отак от. Не хочеться. Ну і що ти робиш? Зглазити не хочеться. Ну, ти їдеш? От додік. Це капець. Ох ти, ти, це капець. Просто капець.
Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time.
Так, у мене подача була два і два кілометри. Подаюсь на вулицю Богданівську, їду на Олекса Тихого. Після обіду нічого, нічого нормального не залетіло. Зараз тривога, але в тривогу щось не фор-, не фартануло. Скільки? Хвилин двадцять, мабуть, ми сиділи, може навіть і більше, ніж двадцять хвилин. Нічого, прям нічого. Десь коефіцієнти світяться, в центрі, на, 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 на південному вокзалі не, не, не світяться. Ну, в центрі, зрозуміло, там метро Арсенальна, всі ж метро ж далі там не їде, тому там понятно. А тут на Солом'янці, але все одно. Я наївся. М-м-м. І залишилось тільки трошечки до шостої години піднабить каси, щоб до шостої я встиг дружину забрати. Три години, щоб на... набити собі, не знаю, десь може хоча б тисячу гривень, було б супер класно. Я думаю, було б офігенно, якщо б я тисячу зараз закрив до шостої. Ну, плюс тисячу до своєї каси. У мене, до речі, каса була тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім гривень, здається, якщо я не помиляюсь. Зараз у мене дев'яносто шість кілометрів пробіг. Співвідношення кілометра до каси мені подобається. Це двадцять гривень за кілометр виходить. Або навіть трошечки більше.
Так. По Uber заказ я закрив. Тепер дивлюсь, моніторю ефір. двісті дев'ять гривень. Оце замовлення. Якщо буде піднімати, там двісті п'ятдесят, двісті сорок, буду брати. Бізнес. Тоже наче нічого, але подача велика. Давай, ну піднімай по бізнесу. двісті п'ятдесят поїхали. Погано, що не можна відкрити, написати. За двісті п'ятдесят готовий. Це така таксішна рибалка. Чи зірветься наживка, чи ні, не зірветься. Хто перший? Чи я здамся і візьму замовлення, чи він здасться і підніме замовлення. Ну, давай. Давай, вже на відос попадеш. Будеш класним чуваком, за двісті п'ятдесят поїдеш. О, двісті двадцять дев'ять. Так, хлопці, не беріть його, хай до двісті п'ятдесят ставить. Так, знов пропав, а ну. З'явиться він. Все, походу по бізнесу ушов. Я, я не зловив рибу. Це раз я програв. <laughs> Можна було взяти за двісті тридцять. двісті двадцять дев'ять. Ну, тоді, значить, піду щас коврики виливати воду з них. Не вийшло. Не вийшло на відосик так зловити рибку. Оце прикол. Знову той самий пасажир, назад їдемо на Богданівську. А я якраз тільки встиг коврик почистити. Сів в машину і оп, замовлення. Тоді що, поїхали працювати далі? Я дивлюсь, що цей пасажир, коли ми їхали туди, на Тихого, він двадцять п'ять гривень чаю скинув. Обратно не скидував. Ну і все одно дякую. Люблю такі замовлення. шість, ну майже сім кілометрів, шістнадцять хвилин. сім кілометрів, п'ятнадцять хвилин. Клас. І що нарешті? Нарешті болтик стрельнув, проснувся. двісті шістдесят гривень — це комфорт, один і дев'ять коефіцієнт, і їдемо в центр десь біля Джона Маккейна, от десь там, саперне поле, в той, в той район, коротше, їду. Да, це наш суд апеляційний. Так, закрив я ту поїздку. Зараз знову у нас тривога, е, летять ракети, кінжали, коротше, вже вибухи чули. Ще летять ракети, і я кудись, я просто кудись звалю в підземний перехід, мабуть, бо я на Печерську, не хочеться дуже тут стояти. Чесно кажучи, якось тривожненько чогось. Коротше, лечу, їду кудись в напрямок метро Дружби народів, нове названня Звіринецька. До речі, цей пасажир мені залишив і ту двадцять п'ять, і, і за останні двадцять п'ять. Класний пасажир. Я поки тут.
A few moments later.
Ну, пішов я до машини. Що воно не фокусується? О! О! Відбій тривоги. Так, Uber без коефіцієнта. Uber забув вімкнути коефіцієнт, або нав-, навмисно його вимкнув. Така ситуація без кофа по Uber. Тому, мабуть, Uber, не знаю, комфорт. Але що, мінімалки по комфорту тягать. Зараз, може, коефіцієнт включиться в Uber. Подивимося. Поки що я включив центр. Вже, мабуть, далеко нікуди їхати не буду. Центр сто п'ятдесят два тридцять. Ось такий фільтр. Можливо, давайте двадцять п'ять. сто п'ятдесят два двадцять п'ять поставимо під якийсь нормальний кофчик. один і вісім. Коефіцієнт горить по, по болту. Роздягаємося, натаплюємо печечку. Так, а замовлень немає по болту навіть. Що це прикол? Давайте перезайдемо. Обична категорія болт насипає прям дуже сильно, а тут взагалі тиша. О, от перше. Феодосійський сто вісімдесят гривень за чотири і два кілометри. Болт два і нуль, звичайний. Тут, в принципі, їхати раз-два і я там. Феодосійський провулок. Поїхали, я на Феодосійський провулок їду. До побачення. До побачення. Блін, ну мене переслідує, коротше, коф отакий от. Або без кофа, або отакий коф. <laughs> І тут теж два пустих. Ну що за прикол? Це тривоги. Просто нема кофа. Так от вирішили. Виключили. Промку катайте. Тому, поки Uber ось так знущається, можна включати інші якісь агрегатори, наприклад, Bolt, наприклад, OnTaxi. OnTaxi, звісно, це такий мертвяк трохи, але по Болту повинно щось залітати. При тому, що у мене звичайна категорія Bolt, то був два нуль коефіцієнт, а тепер у мене коефіцієнт був тільки що один і сім. Там щось сто тридцять вісім за два і п'ять, щось таке. Коротше. Вон дивіться, яка в мене удача. <laughs> Все горить. Квіточка ти моя. Клас. Я в самому центрі. Опа, що це, що це, що це? Опа, двісті вісімдесят метрів подачі і ще й в центр. Хоча і тариф, звісно, отстой, але я, мабуть, його візьму, а потім звідси десь кудись на Либідську ще перекочусь. У мене якраз є Одна година. Хоча, до речі, скільки там тариф? сто п'ятдесят два, це скільки десь? сто десять чистих. Мені здається, що по комфорту було б по Uber сто десять чистих і навіть без, без яких коефіцієнтів. Омивайку треба залити, та треба. До речі, з'явилась така категорія, от бізнес-комфорт. Це не означає, що у вас тепер бізнес. Це означає, що це корпоративний аккаунт у пасажира. Так що не думайте, що у вас уже бізнес підключився. Нема бізнесу в Uber. До речі, було прикольно, якби був би бізнес. Це між комфортом і uberblack щось було. Щоб такі машини, як Passat, Sonata, Camry, е, проходили, наприклад, в цю категорію бізнес. Але, але такого поки що нема. Може, колись зроблять. Було б прикольно, чесно. чотирнадцять гривень на чай ще залишили. Пробіг сто тридцять шість кілометрів. Ну, нехай я ще чотири туди доїду, буде сто сорок кілометрів. Е, каса по Uber тисяча сімсот двадцять п'ять гривень. Там двадцять п'ять чайових, тут чотирнадцять чайових. Здається, більше чайових не було по готівці. тридцять п'ять гривень чайових. Uber з тисяча сімсот двадцять п'ять гривень, який, до речі, щось тупанув і не включив коефіцієнти після від відбою тривоги. Е, Уклон п'ятсот сімдесят п'ять гривень. І Болт п'ятсот п'ятдесят чотири гривні, але він поки прогрузиться. Все одно, я думаю, що на монтажі я все порахував. Чиста каса, грязна, скільки з паливом, з амортизацією і з усім. Е, до речі, ще одна гарна новина, те, що у нас газ подешевшав на одну гривню. Це дуже добре. Хоча б в цьому плані нам плюс. Уклон підняв комісію на два відсотки, просто так захотів заробляти тепер грошей більше. Це так два відсотки це типа, ну так собі. Але по всьому Києву, не знаю, чи в інших містах теж підніметься комісія, але в Києві, ну блін, стільки машин, стільки вивозиться. Просто порахуйте ті, хто плат, працює тільки в одному уклоні, скільки у вас е, виходить е, там грязної каси, і мінусіть ще просто два відсотки додатково. І скільки є водіїв, і це, ну, це реально буде велика, величезна сума. Але, але, подивимось, поживемо, побачимо. Можна щось придумати, можна нічого не придумувати. Я, в принципі, за такі от е, двіжухи, там, щось не катати, якусь одну, наприклад, службу. Хоча я казав до цього, що ну, я не вірю в те, що ми можемо зібратися і покатати, не катати, вірніш, взагалі якусь, типу, одну службу. Так що Але, якщо що, я за оцей кіпіш, за оцю двіжуху. Дякую велике вам за те, що ви додивились до кінця. Дякую вам за перегляд. Побачимося в наступному відео. Все, бувайте!